Давайте продовжуємо. Так, tea or coffee, да, ми вже зробили це, тицькаємо, добре.
Hello.
Hello, це привіт. Так.
Goodbye.
Goodbye. Кіть, кіть, як то, кіть, ви хочете теж таке вчити Duolingo? Мені е, як то помог мій друг. Коротше, знаєте, як вона знайде, просто напишіть там Duolingo по-англійськи. І все, вам буде та, то англійська буде вам. Duolingo.
Goodbye.
Goodbye. Goodbye.
Goodbye.
Coffee or water?
Coffee or
Coffee, please.
coffee, please.
Coffee, Please.
Yeah.
Tea or water?
Tea or tea, please. Сейчас ми вже зроб... доробили.
With milk, please.
With milk, please. With milk, please.
With milk, Please.
With milk, please. Все ми зробили нашу норму на день. Це моя норма на день, коротше, така тридцять хвилин. А я вже один урок зробила, поки вас не було. Бо я ж туди знімала. Буду трошки, можливо, пізніше, можливо, пізніше. Так. Коротше, ми можемо ще е, продовжувати, але я не хочу. Я хочу о, у день по одной, по одной, е, ці, по одной, по одному кружочку в день. Ще завтра буду знімати. Всім па-па. А ні, не па-па. Я, я точно забула, що я хотіла вам вказувати. Давайте будемо робити, що ми хотіли. Так, планшет підключаємо. Це добре. Зарядить. Так. Планшет підкладу. Опа. Все. Добре. Тепер будете щось робити, що ми хотіли. О, я так б'ю, мене даже нога не болить. Вона мене затекла. Ой, мене нога затекла, дуже болить. Так, ми не маємо, ми це будемо ліпити в зошит або лист. Ми не маємо. Де будемо? А їх тут на купу треба буде досягати. О, їх тільки треба досягати, різати, як ви знаєте, да. О, я хочу розмальовку з того придумати. Я придумала. Давайте, коротше, ми це обклеїмо клеєм. І скотчем, тобто таким клеєм кажу. Будемо так малювати, далі що все старе. Ідея, давайте так зробимо пару розмальовок. Зробимо таких пару розмальовок. Ти малюєш, і норма буде. Я просто зроблю контур і все. Ні, я не хочу так робити.